Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Поки їхні чоловіки воюють на сході, вони воюють удома з тарифами на комунальні послуги. Дружини військових, котрі мешкають у гуртожитку на вулиці Другетів в Ужгороді, скаржаться. Чоловіків забрали на фронт, а їм з дітьми доводиться зводити кінці з кінцями, оплачуючи послуги з воду та електропостачання за завищеними цінами. Між тим, попри деякі від ідеалу умови проживання, за законом мешканці навіть не можуть назвати житло своєю власністю. Ірина Надворна з подробицями далі.
Катерина – дружина військовослужбовця і мати двох неповнолітніх дітей. Родина мешкає у військовому гуртожитку на Другетів, 91. Четверо осіб тісниться на 16 квадратних метрах. Шафою кімнату умовно поділено на дві – кухню та спальню. Прогнила підлога накрита фанерою, щоби діти не спотикались, пояснює господиня. Умови ж для дотримання правил особистої гігієни не кращі. Втім, за воду сім'я платить, ніби кожен по тричі на день приймає ванну.
Тут воду тепер пустили нам по 11 гривень. Ну тепер рахуйте, у нас 4 чоловіки. Тарифа йде на одну людину 4,2 кубометрів чи що? Щось таке. Нас четверо. Ми тільки за воду будемо платити 100 з чим-то гривень. Тільки за воду. Хочемо, щоб на воду поставити щочки. На світло маємо щочки, на воду маємо, хочемо покласти щочки, нам розрішення ніхто не дає. Нічим не пояснюють. Просто не дають. Ми заяви пишемо, нам на заяву відповідь не йде, і все.
Річ у тім, що будівля офіційно не є гуртожитком. На балансі Мукачівської квартирно-експлуатаційної частини перебуває як казарма. Тож мешканцям доводиться платити за тарифами організації. Квитанції за компослуги та договір про наймання нежитлового приміщення – це єдині документи, що підтверджують зв'язок мешканців із будівлею, хоча все тут зроблено власними зусиллями.
За свій кошт люди зробили собі сантехніку повністю за свій кошт. Зробили проводку повністю за свій кошт. Переобладнання у квартирах зробили повністю за свій кошт. Ні копійки ніхто нам ніколи не виділяв. Буквально на сьогоднішній день зранку заказували машину, бо в нас проблеми були з каналізацією, зібрали з усього гуртожитку гроші, проплатили, бо ніхто нам в цьому допомогти не міг.
Якщо з поточними витратами мешканці гуртом якось дають собі раду, то більш суттєві роботи, як капремонт усього будинку, включно зі стріхою, що протікає, мешканці взяти на себе не в змозі.
Да, у нас название «Титаник», общежитие «Титаник».
Це хто так називає?
Это называют так Кетч и наш комендант. Всегда нам уточняют это. То есть статуса общежития нету. Вы тут все на птичьих правах. Это приблизительно 33-34 семьи.
Неабиякі труднощі у мешканців виникають ще й з тим, щоб одержати банальну довідку про склад сім'ї чи то приписати дітей. Тому вже не перший рік родини військових просять надати казармі статус гуртожитку та передати будівлю на баланс Ужгорода. За словами керівників Мукачівської квартирно-експлуатаційної частини, для цього потрібно виготовити проектно-кошторисну документацію та провести доволі затратний ремонт, на який, ясна річ, коштів наразі нема.
Що стосується тарифів, то вони зараз проводять роботу для того, щоб перевести їх на прямий розрахунок, наприклад, там з обленерго, на прямий розрахунок з водоканалом і так далі. І тоді вони будуть платити по тарифу города, так як для населення.
Військове командування краю закликає родини солдат не мовчати, якщо в них трапляються якісь побутові негаразди. Бо ж усім зрозуміло, що нині дружини військових полишені самі на себе.
Якщо є така нагода, я як начальник гарнізону готовий поспілкуватися з тими людьми, в кого така ситуація виникла, тут на місці, в військкоматі розібратися. Я думаю, що міська рада Ужгорода піде на зустріч, ми обов'язково ці питання будемо вирішувати. І таким чином, щоб був позитив для тих сімей, які сьогодні залишилися і проживають тут в місті Ужгороді.
Встановлення GPS-навігаторів у громадському транспорті – одне з основних питань, яке вирішували члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Нагадаємо, з підвищенням цін на громадський транспорт перевізники пообіцяли покращити і обслуговування в маршрутках. Зокрема, аби контролювати графік перевезень, міська рада вирішила встановити GPS-навігатори. До 8 серпня триватиме конкурс серед перевізників. Далі потрібен місяць для встановлення потрібної техніки. Також члени виконкому обговорили питання переходу на альтернативні види опалення. Зокрема, в обласному центрі встановлять дві котельні на дровах, що дасть змогу зекономити споживання природного газу більш ніж на 10%.
Додатково вийде економія по одній з них це 170 тисяч гривень, по іншій це 540 тисяч гривень. Тобто вийде ще й серйозна економія, тому що дрова обходяться дешевше, ніж газ. Так що тут маємо два плюси. І це лише позитивно. Побачимо, як воно працює, тому що в цій ситуації, яка склалася в країні, все-таки надійніше бачимо дровами, палетами дерев'яними опалення проводити, ніж газом, тому що ніхто не знає, буде чи не буде газ і які будуть ліміти зимою.
Допомога великим родинам. На Закарпатті є близько 20 тисяч багатодітних сімей, в яких виховується троє і більше дітей віком до 18 років. Такі родини в нашій країні мають право на ряд пільг. Проте не всі багатодітні родини користуються законною соціальною допомогою від держави. Чому, дізнавалася Антонія Регіці.
Пані Оксана – багатодітна мама. Вона виховує трьох дочок. Каже, про пільги дізналась випадково і лише в минулому році вперше ними скористалась. Тож за рік змогла зекономити понад 2,5 тисячі гривень.
Ми вміщалися в ті норми, які дозволяли нам зекономити 50% на комунальні послуги. Це досить ощутима сума, як для нашої сім'ї, тому що всі послуги у нас по лічильнику, газ, вода, 5 членів сім'ї, один раз в день, два рази в день сходити в душ, це вже води пішло, ну, тобто це була хороша така допомога.
Багатодітна сім'я має право на 50% знижку на квартплату, на електропостачання, газ та опалення. Такі родини сплачують половину суми за встановлення стаціонарного телефону та його використання. Діти з багатодітної родини теж користуються певними пільгами.
Це безкоштовні ліки, отримані за рецептами лікарів, це щорічне безкоштовне обстеження у медичних закладах, диспансеризація, а також зубне протезування. Право на безкоштовний проїзд у транспортних засобах міських, крім таксі. Крім того, діти з багатодітних сімей мають право на безкоштовні путівки, на оздоровлення та відпочинок.
Щоб користуватись всіма пільгами, родина, в якій виховується троє і більше дітей, має оформити відповідний документ про свій статус – посвідчення багатодітної сім'ї. Для цього слід звернутися до Центру надання адміністративних послуг або ж в органи місцевого самоврядування з певними документами.
Довідка про склад сім'ї, про вік дітей, паспорт, заява, відповідно, вони, і беруть довідки про ті житлові і комунальні послуги, які вони споживають. Ця процедура, вона не складна, їм пільга ця призначається, і вони автоматично мають цю знижку вже у розрахунку у 50%.
Аби оформити посвідчення багатодітної сім'ї та відповідні пільги, потрібно запастись терпінням та витратити на це не один тиждень. Приміром, у пані Оксани цей процес тривав близько місяця.
Виходили ми ті пільги, дуже це все було довго і марудно, і кучу інстанцій, ну як завжди в нас. От, але от виходили минулий рік, ми отримували ці пільги, вони по проїзду в громадському транспорті, а я по оплаті комунальних послуг. Зараз я хочу їх продовжити.
Станом на 2014 рік на обліку в області налічується близько 20 тисяч багатодітних родин. В них виховується близько 60 тисяч дітей. При цьому 2/3 таких сімей проживають в сільській місцевості.
Майже 18 мільйонів гривень виділили цьогоріч на відпочинок та оздоровлення закарпатських дітей. Утім, на організацію дозвілля для всіх школярів цієї суми не вистачить, повідомили в обласній адміністрації. Цього літа охопити відпочинком планують 43 тисячі учнів загальної кількості майже 150 тисяч. Перевагу надають тим дітям, які мають проблеми зі здоров'ям. Задля відпочинку школярів на Закарпатті цьогоріч діють 280 таборів і санаторіїв. Станом на середину літа вже оздоровили 35 тисяч дітей, з них більше половини пільгових категорій.
Фахівців робітничих професій вкрай потребує ринок праці. Здобути спеціальність маляра, штукатура, автослюсара, електромонтажника або штокаря можна в Ужгородському центрі професійно-технічної освіти. Вибір професій великий, попит на таких фахівців є. Про вибір фаху, відтак можливості дізнавалася Наталія Гузєєва.
Гостра нестача кваліфікованих робітників – проблема великої кількості підприємств. Сьогодні молодь здебільшого прагне вчитись у вузах, але роботодавці потребують тих, хто готовий взяти до рук інструмент і виготовити якісний продукт. Список найпопулярніших робітничих професій незмінний протягом останніх років.
Слюсар з ремонту автомобілів, зварник ручного зварювання, електрик. Ну, в принципі, це спеціальності, де є потреба в робочих кадрах на підприємствах, тому що вже зараз батьки дивляться, щоб дитина після закінчення мала роботу. І бажано офіційне працевлаштування, щоб проходила практику, щоб дійсно володіла спеціальністю.
За період 3 років навчання учень опановує три професії – основну, на яку вступив, та дві інтегровані. Так учні отримують вибір, чим саме займатися в майбутньому. Це також збільшує шанси молоді на працевлаштування.
Це є і токар-фрезерувальник, це є і слюсар механоскладальних робіт, електрозварник ручного зварювання, це і маляр, штукатур, лицювальник, плиточник, це і слюсар-ремонтник, слюсар-електромонтажник, це і оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки.
6 місяців теорії та 3 місяці практики чекає на вступника Михайла. Саме стільки часу триває навчання для тих, хто вступає до закладу після закінчення 11 класу. Він обрав одну з найпопулярніших спеціальностей, на яку традиційно великий конкурс.
Я поступаю на слюсар-автомеханік. Це просто до душі мені ця професія. Я працював з машинами, більше заохочення йде до цієї професії.
Сучасна промисловість потребує висококваліфікованих робітників, тож заклад проводить модернізацію навчального процесу. Практичні вміння майбутні зварювальники, електромонтажники та фрезерувальники отримують у сучасних майстернях.
Ми маємо і прості трансформатори, ми маємо і напівавтомати, ми маємо і контактну зварку, ми маємо аргонодугову сварку. Ну і нашою гордістю ми маємо два плазмових апарати для мультиплаза, які зварюють навіть різнорідні метали.
Отримати робітничу спеціальність у центрі професійно-технічної освіти можуть і діти з районів. Їх тут забезпечують гуртожитком. Здебільшого користуються цим вихідці з Великоберезнянського, Перечинського районів та з-за меж області. Юрій живе у селі Сіль, вступає на навчання з хорошим середнім балом атестата та мріє працювати з комп'ютером.
Я подаю документи на оператора комп'ютерного набору, тому що я люблю комп'ютери з дитинства.
Прийом документів на навчання триватиме до 20 серпня, після чого розпочнуться вступні іспити з української мови та математики. Подати анкету можна і в електронному вигляді на сайті Центру професійно-технічної освіти.
Завтра в Ужгороді стартує зліт байкерів. Щорічний фестиваль Music Avia Bike Ukraine триватиме по 26 липня. Цього року організатори планують приїзд близько 400 байкерів з різних країн. Тема зустрічі – дружба народів. Всі приїжджатимуть у своїх національних костюмах, і парад буде проводитися на мотоциклах у національному одязі. Зустріч байкерів, як і минулого року, відбудеться в аеропорту. Там же проходитиме виступ каскадерів. Водночас через політичну ситуацію в країні в Ужгород не прилетить і стільки авіасуден, як раніше. Вечірні концерти відбуватимуться у Боздоському парку. Головні музичні гості фестивалю – Олег Скрипка, гурти «Грін Грей» та Ляпіс Трубецькой. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо, покажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.